Як зараз поставити новий цей?
Так.
Не поцарапати.
Спершу ставимо ніжку, заживляємо її. Тут є трошечки більше дроту, щоб можна було, якщо що, стійку виставляти вправо, вліво, як вам буде більш-менш зручно, але кабелю зовсім небагато. Ставимо його чітко в одному і тому самому місці, де кутик. Після того ставимо літак. Літак потрібно заживити. Папка-мамка. І вкладаємо кабель.
Щоб не попав в отвір.
Щоб у отвір, оцей сквозний отвір, щоб не попали кабелі.
До тебе.
Вкладаєте, вкладаєте.
Покажи. Отвір, ти от отвір покажи, щоб він не було кабелів. І тоді попадає тут
Тут є чітка посадка, акуратно, щоб не вдарити.
Криво.
Да, що?
Він має чітко зайти. Є. Наступна дія: пропихаються алюмінієві трубки, які фіксують крила.
Фіксують літак і крила.
Тут також є кабельочки.
Показує.
Заживляємо праве крило. Чітко попадаємо в посадкові пази і помаленьку соваємо. Заживляємо. Також вкладаємо кабелі і помаленьку підсовуємо до самого штику. Тільки не перебийте кабель. Має чітко хлоп, зайти. Наступне крило. Ідентична історія. Чітко попадаємо в пази і штикуємо. Акуратно, не поспішаємо.